Грицько Бойко. Отакий у мене ніс. Не горбатий, не кирпатий, я звичайний маю ніс. Та мені він так багато неприємностей приніс. Де я тільки не буваю, що я тільки не роблю, через ніс отой страждаю, різні прикрощі терплю. Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. До сніданку мама й тато починають умовляти. Випий, золотко, хоч трошки жиру риб'ячого з ложки. Я, звичайно, не мовчу, відвертаюсь і кричу, а вони до мене: просим. І чого ти крутиш носом? Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. Все привіз мені мій брат, безкозирку, і бушлат, і тільняшку, і штани от такої ширини. Разом з братом я крокую, примовляю, раз, два, три, та спіткнувся. Раптом чую, носа вгору не дери. Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. По сніжку біжать санчата. Будем з гірки ми з'їжджати. От і гірка. Ми рядком на санчатах із рябком. Полетіли, покотились і в заметі опинились. А дружків аж сміх бере. Гляньте, носом він оре. Отакий у мене ніс. Через нього все навкіс. Дав я Петрикові м'яч, а тепер мені хоч плач. Він м'яча не повертає і щодня мене питає, хочеш, завтра поверну? І отак усю весну. Мама каже, то виходить, він тебе за носа водить. Отакий у мене ніс. Через нього все навкіс. Утекли в сусіда з клітки із кролем в хаті дітки. Я погнався, а вони через просо в бур'яни. Я за ними у бур'ян, кроленята під паркан, а сусід гукає з проса. Що ж ти випустив з-під носа? Отакий у мене ніс. Через нього все навкіс.
Взяв я вудку і до річки. З братом сів на бережку. Та не ловляться плотвички, не тріпочуть на гачку. Я нічого не спіймав, біля вудки задрімав. Тут почув я голос брата. Щось ти носом став клювати. Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. Ось дідусь струга кілок, робить вулик для бджілок. Я підказую йому, що до чого, як, чому. А дідусь мені ласкаво: йди до саду, погуляй. Як не знаєш добре справи, свого носа не встромляй. Я образився до сліз. Ну і дався вам мій ніс. Не ступив ніде ні кроку, щоб із ним не мав мороки. Я терплю від нього й досі. А дідусь: не треба сліз. Зарубай собі на носі, що не винен в цьому ніс.